Скажи, що б ви робили, коли б ви не поділили місце в автобусі, як оці двоє?
Раз, два, три. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три.
Скільки в тебе часу було?
У мене хом'як відпочити за двадцять минут. Хом'яка надо посолить банку, палинчика, посадить його в банку, е, потім викинуть клетку, помыть, помыть йому тарелочку.
Головна лінь. Дуже хотіла вам про це казати. У нас проблема. Болото висихає.
Що робити?
Що ж робити? Скоро зовсім висохне від палючого сонця. Що думаєш, жаба, невпевненість? Чи як там тебе? Страх? Що нам робити?
А я зовсім не думаю. Мені просто страшно.
А ти, жаба, байдужість?
А я чого? Ква, ква. Мені взагалі все одно. На ціле болото та й на вас усіх. І взагалі, я думаю, що з цим болотом нічого не станеться. Та й байдуже взагалі, станеться чи ні.
А тобі що? Також байдуже на себе, чи тобі жити не цікаво? Ква, ква.
Ех, ну, на мене ні, не байдуже. Жити хочу. Але що ж я зроблю? Сонце нікуди не дінеться. Бо це обставина, яка від нас не залежить. Від нас ніколи нічого не залежить. Воно все одно висохне, бо ми іншого не вдіємо, бо ми вміємо тільки лінитися, боятися та чхати на все.
Що ж нам робити? Це що? Доведеться самому мінятися, щось робити, вчитися, не боятися, ні лінитися, не бути байдужими. Хто підскаже нам трьом жабам, що робити?
Меняйте болото.
Як нам помінятися? Звідки взяти нові властивості, якщо ми ними не володіли ніколи? Зразку не мали. Чекайте, а це хто?
Меняйте болото.
О, слухайте, а
Болото міняти.
Перепригнути.
ось гляньте, хто ж це такий? А може, давайте у них і знайдеться для нас трохи активності.
Перепригнути болото.
А мені трохи сміливості.
А мені трохи запальної залученості.
Дивись, вони які молоді, гарні, завзяті, красиві.
Але ж як же ми в них це відберемо? Ще надають нам тумаків, дивись, їх же ж більше.
І нас.
Чекай. Ми ніяк не, відби... не зможемо відбитися. Їх, глянь, багато більше, чим нас. Треба домовлятися, мабуть.
Гм.
М.
Обмін? А що ж ми їм тоді запропонуємо на обмін? Лінь, байдужість до себе та оточуючих, боягузність?
Ми поділимося потаємнішим нашим секретом, який знаємо тільки ми.
Це який?
Як нас знищити?
А що? Спалити жабячу шкіру? Так а хто тоді знає, що буде, якщо вони спробують нас знищити? Нас, лінь, страх та байдужість. А якщо життя після смерті нема?
Не знаю, але спробувати треба. Що робити? Все одно нам всім гаплик. Якщо нічого не робити, сонце нікуди не дінеться. Треба домовлятися. А ви з нами можете поділитися своєю небайдужістю, активністю та, звичайно, сміливістю в обмін на володіння знанням, як нас знищити.